Тож крок один і крок два були в попередніх відео «Як навчитися вчитися», а зараз буде крок три. Різниця між пасивним впізнанням і активним пригадуванням. Ви повторюєте матеріал, перечитуєте і такі: «О, еврика, я це знаю, і це знаю, і це знаю», і пропускаєте матеріал, наче все знаєте. А потім намагаєтесь пригадати і карамба, в голові нічого немає. Тож не варто перечитувати. Після того, як ви прочитали матеріал, створіть власні запитання, дайте на них відповідь. Попросіть штучний інтелект створити для вас міні-тест і пройдіть цей тест. Або уявіть, що ви викладач і намагаєтесь шестирічній дитині пояснити той матеріал, який ви щойно вивчили. Для тих, хто любить писати, просто перепишіть зміст того, що прочитали, з пам'яті на аркуш паперу, не підглядаючи, не перечитуючи. Оце буде активне пригадування. Активне пригадування або активне відтворення – це найкращий спосіб запам'ятовування. Тож запам'ятайте, знання – це не те, що ви впізнаєте, знання – це те, що ви можете відтворити і пояснити.